Так, про розумників та філософів вже поговорили. Тож настав час поговорити про мужніх вояк. Сила традиційно вважається одним з дампстатів, тобто більше 10 не прокачуємо. Чому так? Бо всі фанатіють від чаклунства та граціозних викрутасів. З чаклунами все зрозуміло, вони задохлики, сила їм не потрібна. Щодо викрутасів, більшість бойових класів може спокійно сфокусуватись на спритності, і це буде працювати. Кинджали, рапіри, короткі мечі, скімітари та навіть хлист. Усе це за бажанням працює від спритності. Вояк зрадив навіть лист персонажа, адже від сили залежить лише одна навичка. Тому за стереотипом, якщо ти не суровий вояка ближнього бою, силу можна не прокачувати. Вони помиляються. Давайте за стандартною схемою. Для кого сила must have? Це персонажі, що хочуть битись у ближньому бою. Серед таких найхарактерніші це варвар, боєць, паладин та клірик. Сила впливає на вашу здатність влучити по ворогу та важкість вашого удару, тобто шкоду. Цікавий факт. Сила використовується не лише у ближньому бою. Деяку зброю можна кидати, наприклад, короткий спис, кинджал, сокиру чи банально каменюку. А для влучного кидка та шкоди ви можете використовувати силу. Також без певного показника сили ваш персонаж не зможе використовувати важкий обладунок без втрати мобільності, що у бою може стати фатальним. Як бонус, чим вища сила, тим більше речей ви можете нести. Як я вже згадував, від сили залежить лише атлетика. Атлетика відповідає за ваше вміння плавати, бігати, лазити та боротись з противником. Ви скажете небагато, проте досвідчені воїни знають, що більше і не треба. Правильне використання атлетики може повністю переломити хід бою. Зараз я відкрию вам секрет, що приховує атлетика. Це пов'язано зі звичайною атакою. Атаку можна використовувати не тільки щоб завдати шкоди. Замість кидка на влучання для кожної з ваших атак можна зробити перевірку атлетики проти атлетики чи акробатики противника. Якщо ваш результат вище або рівний, ви можете збити противника з ніг, відштовхнути його чи схопити. А що головне, вони доступні кожному, незалежно від раси та класу. Проте потребують атлетики, а вона працює від сили.
Ще раз наголошую, ці опції працюють для кожної атаки. Тож, коли у вас з'явиться мультиатака, ваші можливості розширюються. Наприклад, якщо ви збили ворога з ніг за першу атаку, за другу просто бийте його вже з перевагою, бо він лежить. За допомогою відштовхування скидуйте ворогів у прірву, або у вогонь, або на небезпечні предмети. Стільки разів, скільки можете атакувати. Ну, ви зрозуміли. Схоплений ворог – послаблений ворог. Такого ворога легко можна перемістити куди вам потрібно. Пам'ятайте, щоб схопити, достатньо однієї руки, а це означає, що ви можете схопити двох противників. Все згадане потребує лише дії, а можливості обмежені лише вашою уявою та оточенням. І ще про оточення. Персонаж з великою силою без всякої магії може змінювати поле бою. Завалюйте опорні колони, жбурляйте меблі у ворогів, вибивайте стіни, бо ви того варті. Тепер ви знаєте, як користуватись силою. Насолоджуйтесь!